Друзі, доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте листопада. Думав вже нічого знімати, все показав, що, що є у мене, чим займаємося. Але підписник один попросив показати свої решітками, якими решітками я користуюсь. Ну, ось показую, я їх взяв тут три види. Є отакі металеві, це оцинковані такі решітки. Ну, мабуть, самі найкращі. Тут прутики і бджола проскакує просто через них, як ото. Дуже легенько її, ні крилля не тріпа, ніде нічого. Оце такі ось решітки, бачите, металеві. І в мене є турецькі. І це турецькі, і це турецькі. Спочатку це такі я виписував. Ну, вони лягають, ну, наприклад, отак по контуру вулика дванадцятирамкового, вони п'ятсот на п'ятсот лягають. Але коли потім зверху одягаєш другий корпус і його знімаєш, то решітка остається там, знизу, в тій обв'язці, знизу. Ну, я вирішив взяти просто дві сторони, та навіть три, по-моєму, да, три сторони я обрізав, і вона лягає, просто на рамки лягає. Це такі перші йшли решітки. В цьому році виписав теж, ну, такі ж замовляв, ну, прийшли вже, бачите, які ось посередині такі е, полоси, пластик, ну, мабуть, щоб кріпкіше було. Ну, я їх теж так же ж само, бачите, обрізав. Е, подобається, вони такі, дивіться, бачите, вона як нікотовська, але ж вона дешевше. І ось те, що я обрізав, ось знизу, бачите, те, що я обрізав. Ну, ось дивіться, який пластик. Хрупкий чи не хрупкий. Ось дивіться, я склав. Ось бачите, склав. Раз, два, три, чотири. Ну, отак можна ламати, ламати, ламати. Да, воно побіліло трошки, але ж воно, дивіться, кріпке. Його, ну, це такий пластик, дивіться. Бачите, і ця ж так же само. Да, вона біліє тільки і все. Бачите, попробуйте його зламати. Є решітки такі хрупкі, що клац і вона лопнула. А це, бачите, воно не ламається. Оце турецькі такі. У мене їх багато. Користуюся ними, подобається. Бджола проходить, взагалі ніяких проблем немає. Ну, в общем, оце, оце такі в мене решітки, бачите. І це турецька, і це турецька. Тільки виглядає трішки по-іншому, оце за що цієї полоси.
Оце так. Чим зараз займаємося? Та чим? Робимо це такі восьмирамочники для відводків. З дерев'яною обв'язкою. Отак воно виглядає. Сітка внутрі, бачите, так. У мене такі шестирамочні є, які я робив ще у вісімнадцятому році. Це їм уже по сім років. Тільки дерев'яної обв'язки не було. Просто пінопласт, а тут полоска з металу під рамки була і все. Сім років і ще не один не вийшов зі строю. Всі працюють. Я тоді їх тридцять штук зробив, всі тридцять працюють. Зараз оце таких зробив. Це ось нарізав магазини, оце ось. Ну, поки без обв'язки. Поки вони без обв'язки. Це сьогодні пообрізав клей. Та їх я знутрі плівкою не обклею, просто краскою покрасив і знутрі, і знаружі. І буде служити. Льоток оце обрамляю так алюмінію, той, що криші ми криємо на вуликах. Оце з алюмінію з того. Отак роблю таку пешечку. А ну, в мене тут немає такої, не залишилось. Десь, десь була одна. А, ось така. Оце отаку роблю пешечку, бачите, ось, зніми, отака. І оце її сюди отак вставляю, зразу на цю одіваю, а потім знизу ці підпирається і все, вона нікуди не дінеться. І воно не гниє, не ржавіє. Я думаю, прослужить дуже багато років. Потім, що я ще хотів показати вам, саморобний вароджет. Ну, це не моя ідея була. Це я побачив теж в інтернеті. Чоловік один купив оці пилососи автомобільні. Він в одну сторону дує, з другої сторони якби пиль збирає. Е, тільки той чоловік, він купував ще на Аліекспресі мікросхему таку з регулятором, що обороти. Так він дує дуже швидко, якби, і сильно. І швидко перегорає та таблетка. Так вона плотно одівається. А, не той сторони. Ну, я зразу думаю, щоб дуже не дуло, вирізав отвір тут такий. Думаю, половина повітря буде сюди виходить, половина сюди йдуть. Це так ось відкривається. Тут сіточка впереді і ззаду. Сюди кидаєш таблетку.
Закриваєш і в льоток включаєш, воно дує. Е, це ж зробив отвір, потім подумав, подумав, та ні, щось не те. Ну що, я взяв, розібрав його, тут чотири саморіза викрутив. Тут крильчатка така, ну, пластмасова і ребра такі, як на насосах, ото жорсткості. Я ті ребра взяв ножичком цим канцелярським отаким во, повністю зрізав, тільки круг остався пластика з пластмаси. І він почав дуть те, що треба. Легенько так, таблетка швидко не перегорає. Але ж цієї батареї, яка тут, ну, вистачає там десять вуликів обробити і все, якось. І я їх два брав. У другому я що взяв? Батарею ту викинув, припаяв шнур і під павербанк. І все, вся проблема рішена. Павербанк підключаю і пішов, обробляю. Вже цього вистачає на дуже багато сімей. І оце так два штуки. Цей під батарейку, а цей під павербанк. Оце вароджет вам. Воно, виписував я його, сто сорок чотири гривні стоїть. Функцію ту ж саму виконує, що ті вароджети, які стоять три з половиною тисячі. А це он сто сорок чотири гривні, два штуки взяв, хватить з головою. Тільки я ж кажу, треба обрізати оті ребра. І тоді він тихенько дує те, що якраз треба. А якщо не обрізати, він дуже дує і таблетка перегора дуже швидко. Ну і що? Оце таких восьмирамочників зараз підемо, покажу, що я наклепав, скільки їх. Оце дивіться, скільки я їх наклепав. А що, робити нічого. Чим-то займатися треба. І оце такі восьмирамочники. Е, коли лист береш, викраюєш, і в вісімнадцятому році я робив шестирамкові. А виходить, полоса отход іде. Ну а чого ж, гроші якби заплатив і кусок будеш викидувати. Якраз виходить на восьмирамкові. Точно, без відходів, там полосочки одні тільки оті замки відходять і все. Оце таких наклепав. Потім, що вам ще показати? <clears throat> Виписав оце ж такий під воск, щоб сюди воск заливати форми. Уліїн. вісімсот п'ятдесят гривень одна, це з нержавійки. Да, метал такий дебелячий, гарненький. Оце дивіться, гараж був, да? Хіба ж це гараж тепер? Та це складське приміщення. Машина під навісом стоїть, а тут все рамки, ящики, корпуса, вощину ось дивіться, скільки ще. Оце ж обміняв вощини. Е, а ще бочка забрусу лежить там, чи стоїть. Ну, весною будемо перемивати забрус і Медову ситу будемо бджолам віддавати, а вже воск тоді по весні будемо перетаплювати. Ну там двохсотлітрова бочка забрусу виходить. А може подивимося, може забрус один рік оставимо, та ще один рік, а потім вже із забруса чисто поїдемо, закажемо, щоб нам з нашого забрусу зробили. Може і так буде. Це вощина ми брали у дубовика, нам тут тепер дуже так добре. Я на трасу виїжджаю кілометр, а вони їдуть, чи мед там у когось забирать, чи комусь вощину везуть теж так. Я на трасу кілометр від дому виїхав на трасу, вони під'їхали, обміняли шість на п'ять, шість кілограм воску віддаєш, п'ятикілограмова пачка. <clears throat> І все. І в прошлому році ми тут так же робили. І в цьому році це тут вісімнадцять пачок. Та й там ще трошки на полки три пачки є, чи дві з половиною. Оце такий гараж, бачите. Все, це вже не гараж. Це вже складське приміщення. Дай Бог, війна, коли закінчиться, вже є там, в голові крутиться, треба складське строїть приміщення. Місто є. Нічого. Тут головне, щоб війна закінчилась. Побудуємо приміщення хороше таке, щоб і рядом біля пасіки і качати там удобно, щоб було. Оце цим ми займаємося зараз. Ну, давайте вийдемо на пасіку, трошки подивимося, що там. Сьогодні така погода гарна. Перед цим <clears throat> тумани. Такі пасмурно все було. А сьогодні сонечко вийшло, такий день гарний. Мабуть, там бджоли трошки літають. Зараз підемо подивимося. Так, ось дивіться. Бджілка літає. Дивіться, як гарненько обльотується. І далі там. Ну, не всі сім'ї облітуються, але ж бачите як. Обліт іде. І там облітується. А ну тут передні ряди. Сюди. Бачите, город уже спахали, підготовились до наступного року. Вже і бджоли підготовлені вже до зими. Оце ж бачите, які шестирамочники. Оце ось. Оце їм вже по сім років. Сім років їм. І нічого їм. Це відводок. Ось такий, дивіться. Отак він сидить на п'яти рамочках.
І нічого їм, сім років. Дивіться, що, не подовбані, ніде нічого. Ну да, покрасить, обновить краску треба. А так все гарненьке. Ну і тут потрошку літають. Ну, я так думаю, перві на сонці першими облетілися, а ті, які далі, там, ті, може, пізніше. Ось тут вже літають, бачите. Кому припекло, ті облітуються. Кому не припекло, ті сидять. Отакі діла. Ну, на цьому все. Всім добра. До побачення.